За добу з чотирнадцятого по п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять вісім оперативних виїздів. десять разів рятувальники Де Ес Ен Ес виїжджали на перевірку місць ворожих обстрілів в місті Харкові, місті Вовчанську, селі Грушівка Куп'янського району та Зміївської громади Чугуївського району. Виявлено пошкодження на об'єктах критичної інфраструктури, пошкоджені дах та вибиті вікна в гуртожитку, учбовому закладі, будівлі підприємства. Пожеж та постраждалих не зафіксовано. На одній з пожеж, що ймовірно трапилась через необережність під час куріння, загинув сімдесятиоднорічний чоловік. Подія сталась о пів на другу ночі в його будинку. В селі Волоська Балаклія, вулиця Буканова, п'ять, Куп'янського району. Площа горіння склала вісімдесят квадратних метрів. Вогонь ліквідований силами вогнеборців із сел Шевченкове та Лисичанська о пів на сьому. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят п'ять вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Куп'янська та Ізюма, а також села Коротич, рятувальники доставили двадцять дві з половиною тонн питної води.